На території автомістечка у парку Миру школярі дев'ятої гімназії мають можливість на практиці ознайомитися з дорожніми знаками, світлофорами, пішохідними переходами та перехрестями. Напередодні канікул такі навички вкрай важливі, кажуть педагоги.
Ми разом з дітками прийшли сюди, на цей майданчик, прийшли для того, щоб повторити правила дорожнього руху, які дуже важливі для діток, особливо коли вже літні канікули, коли діти будуть вдома самостійно і переходити дорогу, і кататися на велосипедах влітку, вони дуже це люблять. Тому ми прийшли сюди перевірити, як вони знають ці правила, для того, щоб дітки безпечно і гарно погуляли на літніх канікулах.
В ігровій формі діти вчилися правильно переходити дорогу, орієнтуватися у транспортному русі та розуміти кожного учасника руху.
В рамках програми «Велошкола» ми вже провели двадцять зустрічей з дітьми. Діти з усіх шкіл нашого міста. Під час це у нас відбувалося вже як два тижні. Сьогодні завершальна зустріч з дітьми саме в автомістечку, але це не завершальна зустріч в рамках програми «Велошкола». За цей період, за два тижні, у нас, до нас прийшло майже чотириста дітей. Ми зустрічалися кожного дня, у нас було дві зустрічі. То була теорія, коли ми з дітьми розмовляли про безпеку на дорозі, ми говорили з ними про те, як бути в безпеці в літніх канікулах, оскільки то дуже важливо. І після того ми закріплювали свої знання шляхом катання на веломашинках.
Такі заняття не лише цікаві, а й надзвичайно корисні. Вони формують у дітей відповідальне ставлення до власної безпеки і допомагають запобігти нещасним випадкам на дорогах.
Мене зацікавило то, що були якісь нові знаки, що нам щось там розказували, і мені було дуже цікаво. Я дізналася, що права можуть отримати тільки люди більше вісімнадцяти років.
Та навчально-роз'яснювальна робота навіть попри канікули не припинятиметься, запевняють поліцейські, і запрошують усіх бажаючих долучитися.
Починаючи з десятого червня, заходи, схожі на ці, але не такі, будуть відбуватися в парку Придніпровському о третій годині дня біля велодоріжки. Ми будемо їх проводити разом з велопатрульними з батальйону патрульної поліції, ми представники відділення зв'язків з громадськістю. Наша програма направлена на впровадження культури водіння велосипедами і знання всіх правил дорожнього руху дітей, оскільки чим раніше ми почнемо це вивчати, тим і більш безпечніше у нас буде на дорозі.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.